Великий дім починається з міцного фундаменту. А надійна основа майбутнього – це якісна та сучасна освіта. Світ навколо нас стрімко змінюється. Кожне нове покоління людей мислить по-новому. Саме жага нового та невідомого спонукала людство вийти з печери і зробити свій перший крок до зірок.
Houston, Tranquility Base here.
Жага до пізнання усього нового закладається ще зі шкільної лави. Першого вчителя, його уваги та вміння зацікавити і надихнути робити цей світ кращим. Саме від якості навчального процесу залежить те, якими ми будемо завтра. Яке покоління виросте, які відкриття ми зробимо, та які нові технології назавжди увійдуть до нашого повсякденного життя. Сьогодні ми працюємо з думкою про завтрашній день. Чим ми займаємось, запитаєте? Ми та сама команда, що створює майбутнє наших дітей. Ми змінюємо світ, роблячи його прогресивним. І шалено цим пишаємось.